Всім привіт! Ми дякуємо велике Ярмолюк Юлії за її посилочку, яку вона прислала до нас. Е, Це всі бачили. Всі хлопці будуть мати подушечку під ногу, під руку, під голову. Плюс ми отримали такі от сюрпризи від швейної роти. Е, Все буде Україна. Хто знає, що це таке, це такі труси з закльопкою і шоколадкою. Я зараз покажу. Це дуже класні штуки для хлопців.
Так, телефон. Де ленточка?
Ось.
Ленточка де? О, це в баню ходити.
І різні розміри. Дякую велике, дівчатка, за те, що ви працюєте на нашу перемогу. Ми, в свою чергу, працюємо тут. Також ми отримали, також ми отримали мило.
Ленточка, ленточка де? Ленточка де моя? Моя ленточка де? Обіцяли ленточку мені. Що б діло?
Дівчата, вишліть йому ленточку, стрічку, бо дуже йому дуже треба.
Не понял вони. Тож обіцяли мені.
Рукавички, мило.
Все.
Ми сьогодні на, на бойовому посту.
Так, Альоні більш не вірите.
Велике дякую.
Люда?
Я сьогодні з евакуації чергування.
То ти вчора була.
Ні, вчора Анатолій допомагала.
Так, дівчата, швейна рота, ми вам дуже дякуємо від всього колективу.
Капати. Він вчора був.
Все буде Україна. Слава Україні!
Дай сюди, я тут.